Так, друзі, всім привіт! Бачите цього оператора, що зараз мене знімає? Ні, а це й добре, тому що сюди він попав не просто так, а за однотиповий контент. Тому ми зараз на кар'єрі, а з нами Mitsubishi Pajero Wagon дві тисячі сьомого року. Тому зараз ми вірвали сюди на реально цьому здоровому монстрі. Це трьохлітровий бензин з вписаною газовою установкою, з повним приводом, на отаких ось здорових колесах. Мужики, що ми маємо тут по салону? По салону у нас тут все доволі жирно. Це у нас електрорегулювання сидінь з підігрівом, шкірка, музика Rockford, мультикермо, люк та клімат-контроль. На задньому ряді сидінь я відчуваю себе справжнім босом. Тут реально комфортні сідухи та дуже достатньо місця, незважаючи на зріст. Тому на дальніх відстанях ви будете себе відчувати просто отак. Коротко пробіжимося по багажнику. Його тут реально немало. На двох операторів та лопату його вже вистачило. Друзі, так що не путайте свої легковухи у цього красня під колесами. Приїжджайте на Генерала Радієвського тридцять чотири А та забирайте цього монстра і будьте на висоті.